Ну вже хоч хто-небудь хай пробіжиться.
Да, да, вы видели? Коля, он у нас должен бежать в финале. Молодец.
Ну, я не впевнений. В фіналі міг би бігти Саша Воєвудський. Або може буде бігти дійсно менший Павлік. Ну цей Коля, він хороший хлопець, але заслабкий, як на мене, для фінальної боротьби. Там просто ще така фішка, що якщо навіть паралельно учасники долають всі випробування, сходяться на тих сходах, починається шарпанина. Подивіться на Помбухчія, подивіться на Семирака. Обоє дуже сильні, дуже здорові, фізично насамперед. І можуть навіть не те, що там фізично авторитетом задавити. Саша Павлік не виглядає таким, на якого можна гаркнути, і він стушується. Семирак – ні. В воді.
Ух ты, твой тоже красавчик, ей-богу. А, это был Андрей или Андрей?
Это был Андрей или Андрей?
А, Андрей. М.
Андрій Семирак, не вдається йому знову з чергової спроби подолати ці вали. Ну так само і менший Павлік. Давайте будемо називати його зараз Павлік Джуніор. Джуніор зупинився, прийняв низький старт. Набирається сили. Ау, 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 боже, як боляче. Мені аж самому заболіло. Це Семирак так боляче вдарився, здається, плечем чи, чи грудною кліткою. Тут треба бути дуже обережним.
Да.
Там твой головой об... Ну, в общем, головой, да.
Да. Он живой? Он живой?
Вроде да. Да, вон выкарабкался.
Боже мой.
Но смотрит уже косо-криво.
Молодці хлопці, ніхто не здається. І знову у воду. Нехай знову вийде Помбухчій, бо діла не буде. Зараз все в руках чи то пак в ногах Павліка Джуніора. Поки заминка у гравців червоної команди, поки лисі вирішують, що і до чого, поки Помбухчій ще не стартанув, можна пробігтися і отримати суху, ну, в сенсі нуля перемогу, тому що хлопці мокрі всі як хлющ. Бачите, для Помбухчія ось ця платформа, яка рухається, є проблемою. А йому, можливо, треба буде долати набагато вищі перешкоди під час фінального забігу.
У вас опять замена. Андрей поменял Андрея.
Не. Синхронне падіння в воду. Переживають хлопці з кожної команди за своїх. Лисі за Бомбухчія, за Павліка. Решта, тут Костя Косинський щось підказує. Може підказує, як краще ногу там... А, а як Косинський може підказувати, якщо він не біг по цьому валу? От що він може йому зараз говорити? Я теж такий розумний, можу сидіти в коментаторській будці і казати, ти не так біжиш.
Опа! Боже, погляньте, що виробляє Помбухчій! сто тридцять кілограмів успіху! Пробігло шість метрів на одному диханні. І подивіться, що робить! Що робить Семирак? Звалює нашого оператора, врізається в огорожу, але проходить!
Боже, как это интересно! Как это красиво! Вот эта игра, вот это! Саня, поздравляй!
Поздравляю. Э, мы выигрывали все время и почему-то проиграли.
А чому програли, треба запитатися ось цього хлопця, якого звати Семирак, який прекрасно пройшов. Що не так?
Что-то случилось, что-то случилось у Андрюхи моего.
Щось трапилось, здається. Так, давайте зараз поглянемо, що трапилося з Андрієм Семираком з рукою. Давайте поглянемо на повторі. Зараз погано видно, але так, він влітає в паркан і зі всього маху вдарився плечем.
Врача, врача на площадку, срочно врача.
А, так, треба перевірити, що у нього з рукою. Чесно кажучи, його участь у фіналі під питанням.
Вот сюда, вот сюда, на ступеньку, на ступеньку.
Пожалуйста, божечки.
Садись, Андрей.
Нормально, давай. Що на тому конкурсі, да, але я покрутив воно назад, а от тільки що знов.
Только что? А, Андрей, Андрей, это не локоть, это плечо. Ой, я не могу смотреть на это, божечки. Да.
О.
Андрей, Андрей, давай лучше с врачами. Ну, поедем в больницу, слушай.
Яка больниця? Ти що ви, то просто дьорнути треба нормально і все.
Да оно, оно вышло. Но оно вышло из сустава, оно видно, что телепается рука.
А там есть на пляже
Насправді, дуже серйозна травма, панове. Видно, що руку вибило з суглобу і швидше за все Андрію доведеться покинути наше шоу. Але молодець чоловіка тримається.
Отправлять надо так, по, по, по горячему, пока не остыло.
Да, ну, Эдик, Эдик, ну, подожди, ну как вправлять? Мы не можем, мы не профессионалы.
Прямо здесь нельзя.
Не... Да нет, Андрей, ну ты что?
Не-не, Андрей, ну, на кону твое здоровье, нельзя.
Ну, те, що він відмовляється від швидкої допомоги, то мені надто подобається. Або якась дурість, або, або він настільки впевнений в своїх силах.
Не на... Кто сказал?
Так, ну давайте...
Вы кто?
Вы врач?
Профессионал, э, врач профессиональный?
Не-не, дергать и я умею, но, знаете ли, давайте без...
Вы... У вас есть э, разрешение? Нет?
Як тренер я вам хочу сказати, що в нього вже десь, це, напевно, якщо б я рахував, ну це би вже був десь сто сімдесятий раз. Це зовсім жодних проблем.
Разрешение. Не, я знаю, что вы друг его. Я просто к тому, что это нельзя делать. Андрей.
О, все! Ага. Ви це бачили? Він власноруч вправив собі руку! Oh my God! Не показуйте мені більше такого!
Я, я такого не видела, Саня. Саня.
Ну, ось таке побачити на власні очі дуже рідко вдається. Сподіваюся, що в нашому шоу подібних випадків більше не буде. Але молодець, власноруч, без будь-якої сторонньої допомоги, не повівши оком, вправив собі вивих плеча. Цвяхи б робити з таких людей. Герой! Панове, я різне і всяке бачив у нашому шоу, але такого, щоб тако собі сам вибиту руку вправив, то перший раз. І сподіваюся, що останній. Андрій, на жаль, тобі через травму не доведеться позмагатися за звання героя, проте я хочу ще раз під оплески публіки нарікти тебе офіційним Рембо шоу «Я герой». Панове, оплески Андрієві. І якщо для команди Лисих уже не стоїть питання, хто біжить у фіналі, то ФК «Маестро» зараз е- гравцями, які вибували на попередніх етапах, вирішить питання, хто з двох в жилетах біжить у фіналі. Отже, вибір команди ФК «Маестро». Подивимось, хто представлятиме команду на фінальному випробуванні.
Моя думка, що в фіналі е, повинен змагатися Коля, тому що він має е, прудкі ноги, так як танцюрист. Він е, на перемогу готовий.
Это спортивное мое решение. Коля.
Саша уже устал. И на конкурсе нужен человек с хорошей растяжкой, а это наш Николай. И надеемся, станет героем. Не надеяться, он станет героем.
Считаю, что Николя пойдет в последнем туре и победит.
Мое мнение, что должен пойти Коля.
Одноголосним рішенням команди представником ФК «Маестро» на фінальному випробуванні буде Микола Коваль.
Рано, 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 рано еще, парни, рано.